Розмови, але ми далеко не відходимо від внутрішньої політики. А <clears throat> цього тижня також відбулася публічна зустріч Зеленського і Залужного. І вона, мабуть, була сприйнята як сигнал стабільності. А для кого був адресований цей сигнал? Це суспільству чи елітам?
<laughs> Ну, справа в тому, що зустріч із Залужним, вона була в контексті інших зустрічей, наприклад, зі Стерненком.
Так.
І це сприйнялося як спроба Зеленського подати сигнали через ну, впізнаваних популярних людей, певні сигнали, що він з народом і тому подібне. Ну, я думаю, що йому це зараз важливо. Але Залужний об'єктивно з'явився в Києві. Справа в тому, що минає рік із підписання сторічної угоди з Великобританією. Тепер лишилося вже 99 років, навіть пішов, ну, так, під це була в Києві скликана така дуже амбітна конференція. З цієї нагоди в Києві перебував віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Леммі британський. І, звичайно, що я думаю, що в Зеленського були ще й питання і по цій конференції, і по Леммі, і по Британії теж. Ну, наприклад, Валера, сходи там на квартирку, подивися, чи там миші не з'їли чого. Ну, Зеленського ж квартира там в Лондоні. Ну, я, звичайно, жартую, але в нас з Британією просто дуже величезний комплекс комунікацій і стосунків, і Британія дуже вкладається в спільне виробництво озброєнь. Тому тут я думаю, що, звичайно, піарники це виставили як елемент великого об'єднання довкола Зеленського, але я не думаю, що там мова йшла саме про політичні перспективи і тому подібне. Зеленський вдало скористався перебуванням Залужного в Києві. Як правило, немає такої практики, щоб окремого посла запрошували до президента. Тобто достатньо, що посол, який перебуває коротко в Києві, зустрічається з міністром закордонних справ, доповідає йому безпосередньо все. Ну, а тут трапилась нагода доповісти через голову Андрія Сибіги.
А чи можна говорити, що популярність Залужного стала окремим політичним фактором, який, ну, потребує управління? І це була така спроба управління.
Не думаю. Справа в тому, що сам Залужний не демонструє спеціальних зусиль для того, щоб підживлювати увагу до себе. Він, по-перше, він далеко від Києва, тобто, ну, свого часу ці всі шавки пропагандивні з Банкової розкручували тему про лондонський виборчий штаб Залужного. От це наскільки ідіотська ідея, що це придумали люди, які точно ну ніхрена не розуміються в виборах. Навіщо в Лондоні <laughs> виборчий штаб Залужного? Це така дикість, що на голову не натягується. Але, як правило, у нас є великий прошарок людей в таке фуфло вірить. Тому технічно була вкинута ця деза. Ну, як відомо, Залужний на неї не реагував, бо нема чого пояснювати. Немає ніяких виборчих штабів, немає ніякого, навіть окремого фондика якогось маленького, який би займався якимись там паперовими справами. Наприклад, видавав мемуари Залужного і пропагував його ну, теоретичну творчість у військовому мистецтві. Тобто це так в анамнезі воно відкладається, що раз є велика популярність у Залужного, значить точно має працювати якась фабрика думки, think tank якийсь, який би розкручував Залужного і заповнював прізвищем Залужного всі медіамайданчики світу. Ну, ми бачимо, що Залужний з'являється в українських медіа раз на місяць, від сили двічі, і то по темах, які стосуються Британії або війни. Ну, от він привітав, наприклад, Володимира Горбуліна з днем народження.
Ну,
Це ж теж такий самий сигнал, як і його зустрічі з Зеленським. Можна розшифровувати довго і нудно.
дивися, вчора в тебе в Фейсбуку з'явився пост про загострення протистояння по лінії Єрмак-Буданов.
Так.
І це є цікаво, тому що Єрмак нібито, ну, він вже не є в політиці, його видалили з політики формально,